Здрастуй, літо веселкове! Під таким гаслом вихованці декоративно-ужиткового відділу Центру естетичного виховання презентували звітну виставку, приурочену Міжнародному дню захисту дітей. Різнокольорове свято відбувалося у Миргородському краєзнавчому музеї, який завжди гостинно відчиняє двері свого закладу для юних талантів.
Рік був плідний, рік був насичений, він був дуже нелегкий емоційно і для дітей, і для нас, педагогів. Але я навмисне вирішила взяти тему веселки для того, щоб на такі гарні, різнокольорові позитивні ноті закрити цей навчальний рік і сподіваннями і надіями на веселе дитяче радісне літо, на гарні літні канікули. Дуже бажаю усім діткам, щоб усі гарно відпочили, і педагогам теж набралися здоров'я, набралися багато позитиву, багато різнокольорових емоцій і з новими силами вступили в новий навчальний рік.
Перед переглядом виставки малеча грала у цікаві ігри, малювала, відгадувала загадки та брала участь у захоплюючих конкурсах. Далі присутніх познайомили з керівниками семи гуртків. Деяким діткам вручили дипломи лауреатів першого і другого ступенів обласного фестивалю дитячої творчості «Повір у себе» серед дітей з особливими потребами. Роботи вихованців приємно вразили художньою уявою, вмінням поєднати народні традиції та сучасні напрямки декоративно-прикладного мистецтва.
Ми переконані, що ось такі виставки – це тільки перші кроки, це тільки перші кроки до того великого життя, до великого входження у світ мистецтва, краси, майстерності людських рук. Ми переконані, що із вас згодом виростуть справжні народні майстри, і ви будете робити і персональні виставки у стінах нашого музею. Ми переконані в тому, що з вас виростуть і добрі художники, бо ці ваші перші малюночки – це вже вказує на те, що у вас є талант, у вас є своє бачення світу, уміння відобразити його.
Вихованці гуртка чарівного бісероплетіння, керівником якого є Оксана Дерика, презентували вироби з бісеру: кулони, браслети, сережки, декоративні композиції, прикраси для одягу та побуту і багато інших речей, створених дітьми власноруч. Талановиті діти навчаються і в Тамари Сторожук, керівника гуртка «Майстриня», якому, до речі, виповнилося 25 років.
Це людина з добрим, чуйним серцем, яка любить дітей, яка любить свою професію. З нею легко, дітям цікаво, і нові ідеї вона втілює в життя і разом з ними.
По-друге, спасибі керівнику закладу цього, Ночній Наталії Івановні, за те, що вона під своїм крилом організовує діток.
Гурток «Майстриня» об'єднує багато технік декоративно-прикладного напрямку. Дітки працюють з різноманітними матеріалами. Їхні роботи є справжніми шедеврами. Вихованці є неодноразовими лауреатами міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. Софійка Богаєнко другий рік поспіль ходить в гурток «Майстриня». Про свій вибір жодного разу не пошкодувала.
Нас вчать на заняттях ліпити з тіста, вишивати стрічками, шити всякі вироби.
Умільці орігамі і квілінгу презентували на виставці вироби з паперу. Діти зізналися, що на заняттях гуртка, керівником якого є Валентина Півторак, вони навчаються різноманітним прийомам роботи з папером. У них розвивається художній смак і творчі здібності. Маленькі відвідувачі із захопленням роздивлялися роботи гуртківців.
Мені подобаються роботи бісером. І роботи виготовлені із паперу, з картону.
Мені саме найбільше сподобалась оця робота Ілля Ситника. Я не можу повірити, що дитині 8 років і вона таке вміє робити. Це дуже важко повірити.
На полицях виставкової зали музею лежали черепахи, дивовижні ляльки тільди та мотанки, які є могутніми оберегами, наділеними магічними функціями. Ці речі є результатом сумлінної праці і творчості маленьких рукодільниць гуртка «М'яка іграшка». Хто має бажання на власні очі побачити кращі роботи вихованців відділу декоративно-ужиткового мистецтва, відвідайте виставку у Миргородському краєзнавчому музеї. Вона триватиме до кінця місяця.